Radio UA Chicago.
Також в Україні пропонують зробити ротацію військових та відправити на фронт людей, які працюють в правоохоронних органах. Піднімається питання про мобілізацію людей, які працюють в правоохоронних органах. Це може стати в пригоді, тому що ці люди підготовлені. Може, є сенс їх посилати на фронт, а тих людей, які там вже більше року, півтора року, які воюють 2 роки, може давати можливість попрацювати в поліції певний час, сказав військовий експерт, майор запасу Збройних сил України Олексій Гетьман. Рухаємося далі. Цьогоріч Україна посіла друге місце серед країн світу за кількістю волонтерів. Багато людей долучається після повномасштабного вторгнення Росії, бо відчули потребу робити бодай щось, щоб допомогти. А президент України Володимир Зеленський зустрівся з новим очільником польського МЗС Сікорським, який перебуває з візитом в Україні. На зустрічі обговорювали, зокрема, створення спільних виробництв та закупівлю польської зброї. Український президент також запросив в Україну нового польського прем'єр-міністра Дональда Туска. Сподіваємося на відкриття нової сторінки в наших відносинах. Ми дуже сильні сусіди зі спільною історією, сказав Зеленський. Плавно переходимо до зовнішньої політики. Маємо низку новин. Отож, Естонія не буде допомагати Україні з мобілізацією українських чоловіків на своїй території. В Україні немає законних підстав запитувати нас про видання зазначених громадян, які в нас немає підстав їх видавати, сказав керівник департаменту прикордонної та міграційної політики Міністерства внутрішніх справ Естонії Янек Магі. Німеччина також не депортуватиме українців і не примушувати їх до мобілізації у Збройні сили України. Про це заявив міністр юстиції Німеччини Марко Бушман. Також Німеччина передала Україні нову військову допомогу. Вона включає 3 зенітні системи «Джепард», 10 безпілотників «Вектор», інженерні машини для розмінування та інше. Європейський Союз також передасть Україні 500 електрогенераторів вартістю в 16,5 мільйони гривень. А Нідерланди розпочали підготовку до передачі Україні перших 18 винищувачів F-16. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський після розмови із прем'єром Нідерландів Марком Рютте. Також є дані про ситуацію біля польського кордону. Отож, станом на ранок сьогоднішнього дня, 22 грудня, у чергах на польському кордоні на в'їзд до України очікують близько 3,9 тисяч вантажівок. Найбільше фур понад 1,7 тисяч у пункті пропуску Яготин у Волинській області. Але маємо і оновлення. Відомо, що у питанні розблокування польсько-українського кордону є прорив. Сторони узгоджують останні деталі, аби дійти компромісу. Заступник міністра інфраструктури Польщі Ганчарш, який відвідав Київ у складі польської делегації, про це повідомив, і він також висловив сподівання, що до Різдва вдасться вирішити цю проблему. Ну а зараз маю ще одну новину і перенесемося на Близький Схід. Уряд Японії схвалив передачу Сполученим Штатам ракет-перехоплювачів «Патріот». Ці ракети потрібні США для поповнення своїх запасів. У Японії вважають, що це рішення сприятиме безпеці країни та миру і стабільності в Індійсько-Тихоокеанському регіоні.
Radio UA Chicago.